Міська толока в оселі родини, яка проживає в антисанітарії. Цього вікенду небайдужі черкасці організували генеральне прибирання у занедбаній квартирі. Відео суботнику оприлюднив телеканал 112. Мовляв, на толоку зібралися півтора десятка людей. Волонтери повідомляють, роботи виявилося більше очікуваного. Небайдужі вимили набрід та викинули старі меблі. Дехто згодився віддати потримані старі речі. Та оселі бракує настилу на підлогу. Нині діти забезпечені одягом та іграшками. Для однорічного Данилка придбали ліжко з комплектувальними речами – матрацом, подушкою, ковдрою, а також підсобили дитячим манежем. А вже прийдешньої суботи волонтери зберуться знову, аби завершити розпочату справу. Нагадаю, напередодні черкасці побачили понад дорогою чотирирічного хлопчика і викликали патрульних. Коли полісмени з'ясували, де той проживає, привели його додому, побачили тотальний безлад у квартирі. Усе вкрите брудом, у тарілках недопалки, а мати навіть не змогла знайти речей, аби вдягти дітей. Прийдешнього дня чотирирічного Олексія вже забрали до Центру соціально-психологічної реабілітації, а згодом його однорічного брата поклали до лікарні. Натомість мати відмовилася перебувати з дитиною в закладі охорони здоров'я. Прокуратура області розслідує неналежне утримання двох черкаських дітей. Нині відкрили кримінальне провадження, а за батьківську недбалість матері загрожує позбавлення волі до 5 років.